Сьогодні на сесію Одеської обласної ради виноситься одне із питань – це підняття заробітних плат працівникам апарату Одеської обласної ради. До заробітних плат прив'язані премії, надбавки та доплати, тому, відповідно, вони також зростуть. Це ми говоримо про те, що працівники апарату Одеської обласної ради фактично організовують сесії для депутатів. Минулого року їх було чотири сесії у рік. Тому тут потрібно говорити не про підняття зарплат, а скорочення персоналу і зменшення. Бо ми говоримо, що країна зараз живе за рахунок міжнародної допомоги, є незакриті ряд потреб і саме грошові кошти потрібні для Збройних сил України, а ми піднімаємо заробітні плати чиновникам. Це зовсім недоречно під час воєнного стану. Минулого року керівник апарату Одеської обласної ради отримав один мільйон сто тисяч гривень за рік заробітної плати, це близько дев'яносто тисяч гривень в місяць. Якщо відбудеться підвищення, ми розуміємо, що ця сума зросте.